Вітаю всіх на каналі Городній Релакс. Друзі, у нас настала гаряча пора, осіння пора, пора збору врожаю. Ну і, звичайно, мене зустрічає такий красивий кермек. Але сьогоднішнє своє відео я хочу розповісти про солодкий перчик, який у мене є. Тому що моя дописувачка Зоя, пані Зоя Кирсанова запитувала, чи вирощую я солодкий перець. Солодкий перчик я, звісно, вирощую, але в цьому році він у мене трішки дав поганенький урожай. І не тому дав поганий урожай, що погано підібрані сорти або не такі, а тому, що був поганий догляд з моєї сторони. Мій перчик ріс без поливу. У нас дощів було дуже мало. І тому він бідненький, потенціал свій заклав, маленьких перчинок нав'язалося багато, але вирости гарними соковитими плодами йому важко. І бачите, навіть отакі стиглі плоди, вони починають уже трошки в'янути. Ну, але це одна проблема. А інша проблема мого перчику – це є рижі слимаки все ж таки. Чому? Тому що вони навіть на такі дорослі рослини залізають, от починають їсти, роблять отакі дирки в перці, і перець починає загнивати. І відповідно таких плодів, пошкоджених слимаками, у мене є дуже і дуже багато. Бачите? От вони залізають, тоді перчик починає гнити і плоди відпадають. Ну, але зараз я вам покажу, пробіжуся швиденько по сортах, що в цьому році я вирощувала і які перчики ростуть на моїй перцевій грядці. Отже, перший сорт – це є перчик червона лопата. Гарний перчуган насправді. Такі червоні перчики. Він м'ясистий, всередині дуже червоний, ми вже зриваємо його, їмо. Гарний, смачний. Я так розумію, що якби цей перчик поливав, то врожай був би просто, неперевершений. Ще один перчик, який мені дуже подобається, це є перець гладіатор. Він отакий помаранчевий, він також такий довгенький. Всередині його як розрізати, він взагалі такий помаранчевий, як сонечко. Наступний сорт перцю, який в мене виріс не надто високий, він десь має висоту 40-45 см, це є король мамонт. На ньому дуже багато нав'язано плодів. Незважаючи на те, що він маленький, кущики всі А такі увішані такими червоними гарними плодами. В цьому році я також садила і хочу похвалитися вам. Ну, ми тут уже позривали плоди перця. Це є перчик Амарок. Амарок взагалі є гібрид. Ой, щоб краще бачити. В минулому році я садила Ефку, а в цьому році росте в мене насіння. Це вже є F2, походу, тому що я зібрала своє насіння і виростила отакі красиві плоди. Ну, красунчики. Так, їх є доволі багато на кущику. Вони все ж таки велетні, вони притягують поглядом. Ну і смаком. Мені подобається цей перець. Він м'ясистий, великий, смачний. От. Красиві плоди. Ще один в мене є гарний сорт. Насінням поділилася зі мною моя подружка Марічка з каналу Захоплення Марічки. Це такі маленькі перчики, я не знаю, як вони називаються. Вони червоні, коли в повній стиглості, вони такі аж вишневі. Вони дуже товстостінні, всерединці просвіту дуже мало, кущики низенькі. Ну, я знаю, чи вони мають 30 см у мене в висоту, чи не мають. Можливо, потенціал перцю може бути і більший, можливо, він може вирости вищий. Але оскільки в цьому році йому бракувало на моїй грядці поливу, то я думаю, що мені нема чого від нього хотіти. Але дуже цікавий кущик. На ньому дуже багато листячка, і між цим листячком ще більше перчиків. Ну, цікавий доволі сорт. Далі у мене росте перчик під грифом «Мій». Чому мій? Тому що багато років, коли я вирощую перець, я збирала насіння. Сорти, я не знаю, що це за сорти. Просто відбирала, які мені подобалися. І далі продовжую це робити. Просто кладу позначку «мій» і йду далі. Ось які красиві кущі. Звичайно, тут трапляються і жовті, і оранжеві кущики. Тут є все, що хочеш, і більші, і менші. Вони всі вже давно поперехрещувалися і ростуть собі. Він ніколи не підводить, до речі, цей перчик. Він завжди з урожаєм, він завжди гарний. Ну і тому з ним попрощатися я ніяк не можу. Але найбільше кущиків в цьому році я посадила ротунди. Яка вона м'ясиста і гарна. Дуже гарний перчик. І дивіться, скільки він ще має нав'язаних маленьких. Якщо б у нього був відповідний догляд, такий, як має бути, то тут був би шалений урожай, я так розумію. Ну, хоча нема на що скаржитися. Перчики і так є. От дивіться, ти піднімаєш кущик, А він увесь у плодах. Просто плоди невеликі. Насправді ця ротундочка, вона дуже гарна. Вона може рости перці до пів кілограма вагою. Це провірено, тому що цей сорт у мене росте вже не вперше, не перший рік. Я його десь вирощую, я не знаю, може рік четверть. Такі перчики гарні. Отака ротундочка. Ну і, звичайно, у мене росте ще ротунда жовта. Але чи це ротунда жовта, це великий знак питання, тому що насінням поділилася зі мною моя сусідка. Вона просто дуже схожа була на ротунду мою. Просто моя ротунда росте вниз, а тут перчики ростуть перцями вгору. І вони жовтенькі, вони такі помаранчеві, смачні, але також товстостінні. Ну і, до речі, друзі, я пропустила ще один сорт. Це сорт «Золота бочка», якщо я не помиляюся. Він дуже урожайний, надзвичайно, але плоди на ньому дуже малі. Я так розумію, що все тому, що він не має вологи, тому що дивіться, які листочки. Листочки зовсім не мають тургору. Я жду, коли впаде дощик. Але їх нав'язано тут, ну, дуже велика кількість. Я собі так розумію, що потенціал у цього перцю надзвичайно великий. Отже, друзі, не судіть строго. Так, в цьому році я занедбала свою перцеву грядку, але, незважаючи на це, перчик все ж таки віддячив мене непоганим урожаєм, тому що вистачає його і для їжі. Я так думаю, що мені вистачить і законсервувати декілька банок на зиму. Перчик любить рости на наших грядках. Він гарно і щедро плодоносить, встигає визріти повністю, встигає нас побалувати смачнючими плодами, ну але в той же час вимагає трішки догляду. Тому, якщо прикласти зусиль, ми можемо мати щедрі і багаті врожаї. Бажаю всім всього найкращого, бажаю мирного неба, бажаю душевного спокою і бажаю, щоб наша робота завжди приносила нам тільки радість. На все добре, па-па-па-па.